А без тебе далеко до неба.
Ось це топ. Треба взяти кредит і зробити по-багатому. Ні, це по-бідному. Що? Ну, бідні купують дорогі речі, щоб вразити, а багаті створюють моменти, які запам'ятовуються. Але дівчатам подобається шик.
Ага, поки не почнеш повертати кредит за той шик.
Уяви, є хлопець, який за 5 тисяч купив дівчині сумку. А є хлопець, який витратив 5 тисяч, щоб поїхати з дівчиною в Париж. Хто виграв? Париж? Це ж спогади на все життя.
Ех, я теж міг бабу Галю запросити в Париж, але вибрав сервіс.
Тату, а що роблять багаті не так, як ми? Шукай відповідь у моєму профілі.